Юра нас підвіз в аеропорт, прощаємось і вирушаємо.
І так, усім добрий ранок. Зараз десь п'ята година. Ми з Веронікою в аеропорті. Вилітаємо шість десять в Стокгольм. От, і так як ми летимо в гості, вирішили прикупити сувенірчики, подаруночки з Іспанії. Знайшли ось такі от прекраснющі батончики, хамончик і йдемо за вином. Усім добрий морозний ранок. Чотири години неба позаду, і ми прибули на місце. Коли ми вилітали з Іспанії, там було тринадцять градусів, і це було вночі. А тут, щоб ви розуміли, мінус одинадцять зараз. Мінус одинадцять. Але ми до цього були готові і запаслись теплими речами. Тому йдемо отеплятися в туалет, переодягатися. Вероніка вже тут одягнула теплі носочки. Отакий просто супер теплий кардиган. Рукавички в нас з собою. Я купила ось такий теплющий шарф. Гігантське кашемірово шерстяне пальто. Прикупили ми собі такі пов'язочки, щоб вуха не мерзнути. Вероніки побільше, у мене дуже така куцувата.
А беж?
А бачиш, вона не тепла. Я візьму дві чорних.
Дуже китайське волосся все навтокувалось.
Шарфи. Шарфи, рукавички. Ми вже забули, що таке зима. О, дивись, не зле тепло буде.
Ну, тебе ракурс, звісно.
<laughs> Та, ракурс такий собі виходить. Тому що не знайшли ми штатив. О, люди.
І рукавички. Аеропорт величезний, шукаємо вихід.
Вибрались з аеропорта, чекаємо автобус. Як тут холодно. Просто яка пара з рота. Ми від такого відвикли абсолютно. Так, розібрались, сіли в автобус. Насправді ми трішки далекі від цього. Але Марта нам все підказала. Ми їдемо на Марста, Марста зупинку. І коли ми зайшли в автобус, ми просто пробили своїми карточками, при тому, що повторювати однією чомусь не можна. От, і тому не можу вам точно сказати, скільки це коштує. Можливо, пізніше ми зможемо перевірити в банку, скільки нам зняли. А так зараз не знаємо. Поки ми тут чекаємо поїзд, я вирішила вам розказати, куди ж ми прилетіли. І так, просто гляньте, яка краса. До речі, позаду мене невеличкий вокзал, ось такий. І зараз будемо направлятись в центр. Ми приїхали в дуже цікаве місто, яке розташоване на воді, складається з островів, які з'єднані між собою мостами. Це місто незвичайних станцій метро і кольорових будиночків. Ще це дуже холодна країна, це я перевірила на сто процентів, в мене руки просто відмерзають. Також це рідне місто Карлсона, і нам тут обіцяли, що ми на кожному кроці будемо пробувати смачні булочки з корицею. Місцева традиційна випічка. Поки ми чекаємо поїзд, ми гріємось в магазині, тому що ми відморозили руки, ноги, поки оце дві хвилини постояли на дворі. І всі люди насправді гріються тут, тому що це нереально, нереально просто бути на вулиці.
Я повинна тут це озвучити. Кілька разів поїзд переносили, і ми просто відмерзли. Я не знаю, як люди тут виживають. Але в поїзді досить таки тепло, тому гріємось. Їдемо в центр Стокгольму, там нас має зустріти Марта.
І так, зустрілись ми з Мартою. Точніше, Марта нас зловила прямо при виході в центрі з поїзда, і ми будемо пити каву. Каву з булочками. Ми загрілися, поки їхали. До речі, ой, славнозвісні булочки з корицею. Виглядають ось так. Продаються просто всюди.
Завтра вже не буде, то вам сьогодні повезло.
Що, може завтра... Боже, яка краса! Може завтра буде сонце?
Не буде. Взагалі не буде сонця? Ні. А де воно за хмарами? Туман буде.
Трішечки поясню. Ми приїхали в Стокгольм до нашої подружки дитинства Марти, з якою ми жили на одній вулиці. А це її чоловік Ендрюс, литовець, який ідеально вивчив українську мову. І це їхня затишна квартирка, де ми, власне, будемо гостювати ці кілька днів в Стокгольмі. Ми п'ємо чай, зігріваємось і в планах ще вибратись прогулятись центром. Ледве не забула вам показати, в Марти з Ендрюсом живуть ще два прекрасних котики. Що за красиві котики? Які ви гарнесенькі. Покажіть свої хвостики. Ну не обіжайтеся, не обіжайтеся.
Знімаю відео. Ми приїхали на закупи в Lidl. Так, я думаю, що тут все аналогічно. Треба все ділити ціни на десять. Наприклад, звучить страшно, тридцять п'ять, але так то буде три п'ятдесят. Так, ми вийшли прогулятись вечірнім Стокгольмом. Вероніка тут побачила вогник, гріє ручки. А ми йдемо, знаєте куди? До центральної ялинки.
У нас тут невеличка прогулянка старою частиною міста, і це все виглядає дуже казково, гарно прикрашено. Але, як завжди, єдина проблема – дуже холодно гуляти.
Дивіться, яка в них мода. Отаку ялинки просто ставити на вулиці. Це так дивно. Ну. І так, попали на прекрасну площу. Тут ярмарка, але зараз закрита. Але це насправді це так гарно. Просто казкова архітектура.
Забігли погрітись і перекусити, і будемо повертатись додому.
Люди, просто гляньте, яка в нас тут атмосферка. <laughs> Марта тут жива ялинка, вона така величезна і дуже красива. Просто дуже гарна атмосфера. Ще в неї живуть два дуже гарні котики.
Вівальді.
І ще десь є Вера. Другий ранок, який почався дуже рано, шоста година. П'ємо каву і думаємо, що будемо робити.
Вчора обговорювали можливий варіант поїздки, а сьогодні зранку ми вже в дорозі домовились, якщо хтось прокинеться, то ми їдемо. Я прокинулась.
Е, і так, приїхали десь двісті кілометрів від Стокгольму. У нас сьогодні зовсім спонтанно. Е, намітилась поїздка в Норвегію. Ми вирішили з Швеції поїхати в Норвегію. Десь приблизно нам шістдесят кілометрів. Ми трошки запізно виїхали, але вже в дорозі. Найгірше, що тут швидко заходить сонце, ми хотіли би прогулятись по Осло. От, до речі, їдемо на цьому. І почалась метіль. Е, ще в такому, при таких умовах я ніколи не їхала. Зупинилась на заправці і йдемо купимо щось перекусити.
Їхали з надією, що встигнемо застати ще Осло за дня, але по дорозі нас зустріла метіль, тому ми трішечки затримуємось, і дорога буде займати нам не шість годин, а напевне сім-вісім.
І так, нарешті добралися. Ми думали, що ми приїдемо, буде вже темно, але насправді ще досить таке світло. Але сонечко зараз буде заходити і... Де ми? В Осло. Нарешті доїхали. Десь шість-сім годин.
На вулиці вже такий легенький підвечірок, але ще все видно, можна розглядіти місто. Ми приїхали в центральну частину і гляньте, як тут все красиво виглядає. Йдемо прогуляємось. Немає чіткого плану, будемо імпровізувати.
Одразу натрапили на ялиночку, тут дуже красиво. І шість градусів, не так же й холодно. І то на бургер не хочете взяти собі у м'ясоїдні? сто двадцять крон, це приблизно десять, десять євро. Не хочете взяти попробувати? Давайте ми вам купимо, ви попробуєте бургер. Стріт-бургер. М'ясо, сири.
Ми їхали в цю поїздку за святковим різдвяним настроєм, і коли ти робиш щось спонтанне і нічого не очікуєш від поїздки, наприклад, то переважно це складається найкращим чином. Так от, ми потрапили в епіцентр подій, випадково, це центральна частина Осло, і тут святкова ярмарка. Дуже багато людей і прекрасна різдвяна атмосфера.
Стояли просто гігантську чергу заради картопельки. Ось тут, до речі, ціни.
Народ, ми можемо такий бізнес відкривати в Україні. <laughs> У нас теж так картошку.
Добре. В Осло нам дуже сподобалось. Ми надихнулись різдвяною атмосферою і ще подивились на нього зверху. Не змогли пройти повз оглядове коло, відстояли чергу, взяли білетики. І ось ми тут.
Ля-ля-ля-ля.
Зараз буде краєвид на місто.
Божечки. Вже офігенно. Йомур, Іспанія. Йомур.
Йомур.
Мур. Мур і Іспанія.
Абур.
Йобурі, Іспанія. Йобурі, Іспанія.
Йогур фієста, чи як воно називається?
Йобурі сестра.
Ні, не, не ферія.
Йобур і сферія.
Не сферія.
А як буде мені?
А як буде сонце?
двадцять Сан. Сан.
Сан?
Я знаю, як сказати добрий день.
Всім привіт, в нас сьогодні третій день в Стокгольмі. І зараз десь третя година, гляньте, просто як похмуро, сонечко заходить. Я вперше одягнула тут окуляри. І ми спішимо, щоб встигнути на автобус в центр. Стокгольм – це острівне місто, і ми зараз стоїмо на паромній зупинці. Тут є розклад, і ми чекаємо паром, щоб добратись в центр. Маємо кілька хвилин, щоб прогулятися. Це дійсно унікальна особливість Стокгольму. Тут пароми ходять як автобуси, і люди ними доїжджають на роботу так само, як на метро. Ми знаходимося на верхній палубі, щоб показати вам ці краєвиди, але тут холодно, будемо спускатись всередину. А ось як паром виглядає всередині. Можна присісти, погріти руки біля батареї, і всередині дуже тепло. Ми доїжджаємо до нашої зупинки і насолоджуємось цими видами. Як же красиво виглядає вечірній Стокгольм.
Думаєте, вечір на вулиці. А ми тут прийшли на одну площу, і Марта з Андрюсом кажуть: секонд-хенд, вінтажний ринок, ідіть дивіться, і ми такі: ура-ура. Дивимося, що ж тут нам пропонують. Я би, чесно сказати, купила собі шапку теплу. Понавдівалися. Марта на роботу. Ми в Іспанію летимо. Дякуємо Масі хаті. Їдемо далі. Усім доброго ранку. Зараз десь восьма година. Ми з Веронікою прямуємо в аеропорт. Закінчився наш вікенд в Швеції. Нам дуже сподобалось, але треба повертатися.